Завтра, 24 лютого, ми запрошуємо вас із групи багатодітні родини, сім'ї, для того, щоб ви могли собі щось вибрати із такої гуманітарки. Вона непогана є. Звичайно, гуманітарка, як всяка гуманітарка, але щось, можливо, підійде і воно вам згодиться, знадобиться, тому що діти, вони швидко зношують всяке взуття або одяг. У нас то взуття немає цього разу, але ж серед цього всього зможете собі щось взяти. Тому приходьте. Далі умова, єдина умова, що будемо ми запускати тільки по одній людині як представника від сім'ї, згідно реєстрації тих номерів, через те, що в залі нас півкобеляк не вміститься і ви нічого не візьмете, ви нічого не переглянете, все воно буде просто незручно, недобре. І вже ми мали практику таку, що нам потрібно саме ті люди, які є зацікавлені в тому, щоб собі взяти якусь допомогу, а саме ті, хто зареєструвалися. Тому запрошуємо на 10 годину завтра зранку. Раніше ми не відкриємо для того, щоб не було якогось ажіотажу. Хтось прийшов перший, хтось прийшов останній. Тому на 10:00 відкриємо двері, і ви зможете собі взяти те, що вам подобається. Тому гарного вам вечора, завтра гарного ранку. От і хай воно послужить вам тим благословінням, яке ми отримали і з вами хочемо поділитися.